Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Командувач сухопутних військ Збройних сил України Олександр Павлюк вважає, що найближчі 2 місяці будуть критичними на фронті. Адже Росія кидає на фронт всю боєздатну техніку, поки в Україну не надійшла західна допомога. Росія знає, що якщо ми отримаємо достатньо зброї протягом місяця або двох, ситуація може обернутися проти них, каже Павлюк в інтерв'ю The Economist. За його словами, Україні терміново потрібно більше ППО і очікувана поставка винищувачів F-16 на початку червня дасть значний імпульс, але залишається невизначеним, чи отримає Україна новіші версії F-16, блок 50 і далі, які необхідні для боротьби з російськими бомбардувальниками. Командувач вважає, що Росія надалі зосереджуватиметься на Луганській та Донецькій областях, але розвідка припускає, що незабаром російські війська розтягнуть оборону, атакуючи північно-східні райони Харківської та Сумської областей. Також підкреслює, що втрата України Очеретиного дозволила Росії прорвати першу лінію оборони і поставити під загрозу важливі шляхи постачання. За словами Павлюка, до втрати позиції призвів шалений тиск, перевага в повітрі та співвідношення артилерії, яке сягало 20 до 1. Так, по всій протяжності фронту російські гармати випускають у 7 разів більше снарядів, ніж українські. Україна все ще утримує Часів Яр, який є ключем до групи міст, розташованих за ним. Однак Павлюк стверджує, що втрата Часового Яру не матиме вирішального значення. Це просто звичайний міський населений пункт.